Тут більше контролю йде, легше пацієнту зорієнтуватися. От, тому що у нього діапазон налаштувань краще і процесор підстраюється під пацієнта вже.
1112 кроків або 16 годин безперервної ходьби від одного заряду. У центрі протезування військовослужбовцям почали встановлювати електронні колінні вузли. Першим на Дніпропетровщині такий отримав нацгвардієць Максим. Максим був на фронті з перших днів повномасштабного вторгнення. Каже, воював на Луганщині. Там і дістав поранення. 22 травня 2024 року поряд з військовим російський дрон скинув вибухівку.
22-го йшов штурм малими групами, вже без техніки. Вийшов, виходить, нарізати по кац і скид. І все. В принципі, з дрону. Потім розпочалася евакуація. Під ранок мене вже з горем пополам винесли. Прийшов до тями, вже був в шпиталі в Славянську.
Максим згадує, у Слов'янську йому ампутували ногу. Після операції чоловіка евакуювали в медзаклад на Дніпропетровщині. Армієць пройшов лікування, згодом реабілітацію та протезування. А у січні 2025 року, каже військовий, йому змінили механічний протез коліна на новий електронний.
Допомога набагато краще. І ходьба покращилася. Проще, допустим, почали ходити, не так поясниця, спина почала уставати, сама культя. Спочатку так, треба було ще до нього привикнути, тому що вага самого протезу була побільше, ніж механічного.
Електронний колінний вузол налаштовується та керується через телефон, розповідає технік-протезист Сергій. Каже, звикнути до нього можна за добу. Додає, протез підлаштовується під швидкість ходьби та тип поверхні.
Є програма для протезиста, а є програма для юзера, для користувача. От, і він може сам з телефону через Bluetooth налаштовувати, вже підлаштовувати під себе. Він його включає, виключає, в додатку може побачити заряд, який в нього, скільки в нього ресурсу ще у вузла, скільки він кроків зробив.
Заступниця директора центру протезування Мар'яна каже, отримати електронний колінний вузол військові можуть одразу після допротезної реабілітації. Встановлюють його на 3 роки.
Після навчань на тренувальному протезі встановлюється як постійно протез вже електронний. Очікувати його не потрібно. Він є в достатній кількості вже в Україні.
Мар'яна додає, отримати електронний колінний вузол військові можуть безкоштовно. Для цього потрібно звернутися до центру протезування без обмежень. Антоніна Чуйко та Юрій Тинний. Суспільне новини Дніпро.